Вітаю, мої хороші! А ви знаєте, що усі сили просто Всесвіту, вони служать на благо людей? Адже наш світ, він створений Богом як рай для людства. Да? І про це говорить антро... антропний принцип науки. Найменша зміна ядерних, магнітних чи гравітаційних сталих загрожує природним колапсом, знищенням усього живого. Так? Бо я добре знаю, як тільки як погода поміняється, як тільки щось там кажуть магнітні бурі, це взагалі моя голова відключається. Так, так. І ми знаємо, що за всіма силами, оцими силами природи стоять духи і Бог. Він управляє світом через своїх ангелів, а є ангел, що стоїть на сонці. Ангел вод, ангели, які приносять послання святим. Але також є чотири ангели, які зв'язані при річці Єфрат. Не знали, я теж не знала. Їхня мета – завдавати шкоди силам природи та знищувати третину населення планети. Це страшно. І після того, як люди вони розв'яжуть ядерний конфлікт, ці ангели, вони будуть відпущені. І як ми зможемо стримати це зло? Як ми зможемо цьому завадити? Тільки силою Святого Духа. Люди дають силу бісам, пускають в себе сатану і демонів через себе та дають хід злу. Але якщо ти віруючий християнин, ти зможеш давати місце Святому Духу, проповідувати на своїй сторінці та молитися, щоб стримувати зло і всім разом повсюдно об'єднатися, щоб проповідувати, щоб славити Бога, щоб молитися всі разом. Це так буде сильно, це так буде могутньо. Я хочу вас запросити на курс вивчення Біблії. Підписуйтеся, ставте в коментарях плюсик. Я чекатиму на вас.